Вітаю на каналі. Сьогодні у нас 22 жовтня, Волинь. Хочу показати якість вертикальних відводків. Ось така полоса їх іде. Сорт Джеферсон. Ось такі вони грубезні. Це все вертикальні відводки. Ну і от зараз показую вам кореневу. Ось така коренева на вертикальних відводочках. Бачите. Ось таке коріння класне. От. Так. Така технологія вирощування вертикальних відводків.